Зараз на вулиці стало тепло. Де кременчужани купують літній одяг?
В магазинах одягу.
В яких саме?
На сквері Бабаєва.
А назва яка?
Точно не пам'ятаю.
Мега Галактика.
Отаж наші кременчуцькі теж
Сінсей магазин, інтернет-магазин. Галактика.
Заказываю.
А де саме?
Инстаграм.
А от в Кременчуці є якісь магазини, які ви можете порадити?
В Кременчуге нет, толком нет. Ну, в Галактике какие-то магазины, может быть, и то не факт.
Мабуть, в Європі через Байера, в Америці.
Сінсей можемо зайти.
Ну, напевно, так, да. Сінсей такі. По якимсь іншим, напевно, ми не ходимо. Да? Сінсей, <laughs> вряд ли більше якісь інші магазини. Да. В магазин заходиш і одразу все можна купити. Не тільки одяг, а й все одразу, <laughs> все, що треба, і для дому, і для і, і одяг, і для всієї родини одразу. Так що це просто зручно.
А от саме в Кременчуці є якісь магазини, де ви можете зайти і купити одяг?
На жаль, ні. А є якісь порадити щось такому?
А у нас є канал Д Н К, на якому ми робимо огляд на всі магазини. Там і секонд-хенди є, і просто магазини, тому можете зайти, подивитись, там дуже багато.